Давати мені сигнал о 10 хвилини та 20 хвилини. Добре, тому що я не маю годинки, тому що телефон там. Так, шановне товариство, мене звати Шандор, а щодо по первичної галузі, я історик і інтелектуальної історії, дослідник інтелектуальної історії. Первична моя тема досліджень – це ранньомодерна епоха, конфесіоналізація, а насамперед діяльність українських та білоруських братств у галузі книгодрукарства завдяки мого мастера Ісаєвича Ярослава Дмитровича. А цьому я кожну свою доповідь присвячую в пам'ять Ісаєвича Ярослава Дмитровича, великого українського історика, котрий був теж запрошеним професором університету Гарварда, а всі в Україні його знають. А факт, що я займаюся українською історією, це завдяки або хіба Ярослава Дмитровича. Якщо академік Ісаєвич мене не призвав би на конгрес україністів у 1996 році у Харкові, то я, можливо, зараз не займався би українознавством. А щодо політичних наук, а щодо теми доповіді, я закінчав теж філософію і займаюся питаннями філософії, політичної філософії як філософ. І в минулому році український журнал «Укрінформ» мене запросив, щоб коментувати візит Orbán до Києва, тобто це не перший раз, що я займаюся політичними питаннями. А щодо теми, я тут сумую чотири важкові пункти. Про це треба говорити, що треба розуміти. А перше питання – це різниця політичної культури та політичної поведінки. Це перша основна проблематика, щоб розуміти питання Угорщини, становище Угорщини в Євросоюзу, що поведінка Віктора Orbán, я не кажу, що прем'єр, а потім я кажу навіщо. А другий пункт – це російська дезінформація. Навіщо це стосується теми, то вам висвітлюю. А це Тут підкреслюю діяльність Сандра Кальнієте. Сандра Кальнієте дуже знайома політикиня в парламенті Євросоюзу, латвійського походження, коли в кінці 18 років минулого століття у Прибалтиці дуже енергічно боролися за незалежність. Я там був у Різі, і вже як молодий людина я послухав виступ Сандра Кальнієте, а він дуже знайомий політик Євросоюзу, і вона займає, не вона займається питанням дезінформації Росії на терені Євросоюзу, і вона редагувала тобто документ від парламенту Євросоюзу, а один момент, що Сандра Кальнієте та угорська Клара Добрев разом працювали в комітету Європейського парламента та Українського парламента, тобто існує комітет Українського парламента та Європарламента, а Сандра Кальнієте теж. Тому що я говоритиму ще про ці документи. А третій пункт ще Турція, тому що Турція теж авторитарна диктатура, але корисна для NATO, а це дуже явно, дуже явно розуміло, коли теперішній секретар NATO Марк Рютте, голландського походження, бувший прем'єр Голландії, то він дуже гістро закритикував Ердогана, президента Турції. А коли Марк Рютте став генеральним секретаром NATO, то він дуже одержає руку Ердогана, тому що Турція має велику армію в NATO, тобто поведінка Марк Рютте дуже явно показує, що корисна для Заходу, а що не корисна для Заходу. А що порівняти з Угорщиною, то можемо констатувати, що Orbán не корисний для Євросоюзу, не корисний для NATO, поки президент Ердоган корисний для NATO. Тобто Orbán було закритиковано навіть коли Марк Рютте був прем'єр Голландії, закритикував теж Orbán, а коли Марк Рютте генеральний секретар NATO, продовжує закритикувати угорського Orbán, але не закритикує вже президента Ердогана. Дуже логічно, тому що політика завжди терена реальної політики. Політика – це не ідеальна терена, політика – це не терена релігії, політика не терена, щоб молитися, що нехай пан Бог нам допоможе. Політика – це терена реальності, а Марк Рютте дуже реал-політик. А наприкінці, якщо матиму час, про майбутнє Угорщини. Тобто, мій погляд, що авторитарна держава одержається, навіть якщо Péter Magyar зараз лідер опонентів змінює Orbán, то теж режим не змінується, тільки змінується влада, а не буде так погано, що буде краще, але структура режиму не змінується. Ці чотири, тобто найважкові пункти. Зараз як багато хвилин маю?
Ще маєте, ще маєте.
Кільки?
Ще 5 хвилин.
Ще 5 хвилин. Тобто за 5 хвилин висвітлюю. Щодо політичної культури та політичної поведінки, тут дуже гарно можемо розуміти, що, наприклад, у тих державах, де політичні партії формуються як партія, наприклад, Тимошенко, як ім'я Тимошенко, партія Юлії Тимошенко, партія Івана, партія Сергія, та політична культура це культура феодалізму. А де політична культура формулюється, що дійсні партії, то політична культура інша. Але політична поведінка може бути іншим, тому що українські дуже борються за свою самобутність. Україна бореться не тільки за незалежність, а самобутність, а теж політична поведінка у Білорусі дуже розвита, тому що коли вони вийшли на демонстрацію, а Лукашенко посадив тисячі та тисячі, багато тисяч людей, то політична поведінка показує, що ті народи борються за свою самобутність. Але політична культура у Скандинавії, у Франції, у Голландії набагато більш розвита. Тобто, навіщо це стосується Угорщини?
Видатний філософ, академікиня Агнеса Геллер, ще будучи професором університету Джон Гопкінс у Вашингтоні, випустила свою останню публікацію перед своєю смерті, що як можна втратити свободу, англійською How the Liberty Can Be Lost. And then Агнеса Геллер, як знайомий філософ, аналізувала угорську політичну культуру, що у нас немає традиції, немає корні такої політичної культури, як, наприклад, у Фінляндії, Шведії, Франції, але такої корні, як, наприклад, у Словакії. Тобто угорська політична культура завжди відрізняється від інших політичних культур, а це одна причина таких авторитарних режимів. А щодо російської дезінформації, це так працює не тільки в Євросоюзу, а насамперед в Угорщині, що всі тут колеги знають, які там плакати, які там жарти напроти президентства Зеленського в вулицях Угорщини, тобто російська дезінформація в телебачення Угорщини, російська дезінформація так працює, що якщо опонент Péter Magyar змінує Orbán, якщо, то угорський народ ще має таке мозг випрацюван, що дуже довгий час ще треба, коли змінюється політична культура та поведінка. А майбутнє Угорщини, я вже багато про це сказав, що навіщо я не маю так багато надій щодо Петера Мадяра, тому що ні політична культура, ні структура, тому що Péter Magyar має партію Тиса. Скільки там членів, дорогі колеги? У партії Петера Мадяра всього 20 членів, 20 членів, хто голосують, а всі інші тільки симпатизанти, які не мають права голосувати. Це яка же партія? Але відрізняється від партії Демократичної коаліції, лідер котрої Клара Добрев, дуже знайома політикиня Європейського Союзу. Я вже казав, що співпрацює Сандра Кальнієте, співпрацює за підтримку України. А як Péter Magyar підтримав, я закінчу, але тут дуже гарний приклад, що у вас у Києві рашисти забомбірували лікарню, дитячу лікарню, всі ви знаєте. А Péter Magyar відвідував дитячу лікарню і там давав підтримку. А там я бачив це інтерв'ю в YouTube, опублікував.
А головний директор дитячої лікарні у Києві сказав наприкінці, що ми бажаємо перемоги. І там був неякий угорець закарпатського походження і переклав угорською мовою слова генерального директора дитячої лікарні Києва, що ми békét akarunk, ми хочемо мир. Але там лікар сказав, що Україна хоче перемогу, а закарпатський українець переклав Петеру Мадяру, що Україна хоче мир. Отже, політична поведінка. Тобто, можливо, що змінюється, якщо Péter Magyar змінює Orbán, але не змінюється структура, не змінюється політична культура, не змінюється, як українською російське слово волокіта мозга, це російське слово, що це не змінюється. А щодо Турції, я вже дуже багато випускав статті у Києві. Тут підкреслюю дорогого професора Володимира Ластовського, доктора політичних наук у Києві, котрий завжди випускає мої статті українською мовою, що Туреччина набагато може підтримати Україну, наприклад, нафта і газ у Чорному морі, а минулому століттю я у вас випускав статтю англійською мовою. Тобто, хоч Туреччина, тому що Туреччина, а наприкінці це політична категорія англійською мовою state capture, захоплення держави. У Росії захоплення держави відбулося, коли Putler дістав владу. Дорогі колеги, це серйозна наукова конференція, але злочинця, воєнного злочинця я не назваю Путіном, а Putler, тому що воєнний злочинець – це воєнний злочинець. Він зробив захоплення держави. А є доктор соціології в Угорщині, соціолог Балінт Мадяр, не Péter Magyar політика, інший Мадяр, Балінт Мадяр, доктор соціології, випускав книги назвою, що захоплення держави, state capture в Угорщині. Тобто Orbán зробив те ж саме захоплення держави, що Putler, але Ердоган це не зробив. А у Польщі теж польська політична культура, Моравєцький не зробив захоплення держави, от Моравєцький не хотів підтримати Україну. А теперішній новий президент Польщі не хоче підтримати Україну, але вони напроти Росії, тому що у них нормальна політична культура, голосували на правих політиків. Це відрізняється, це мої висновки, що Ердоган диктатор, але там не захоплена держави. Ердоган дає, зробить сідати опонентів у в'язниці, але тому, що боїться голосування. Тобто захоплення держави ще в Угорщині, Росії та, кажеться, Білорусі. Тобто висновки у тому, що Угорщина – це небезпечно для NATO, небезпечно для Євросоюзу, а я посилаюся тут, щоб підкресляти висновки, а щоб підтримати мої висновки, я посилаюся на дві наукові праці. У 21-му році на шостому конгресі білоруськознавців у Лондоні, не в Мінську, а в Лондоні, прозвучала доповідь щодо порівняння Orbán з Лукашенком. Це у YouTube, це читав я, а інша праця, що академікиня, член Української академії пані Леся Мушкетик написала статтю в Польщі щодо українознавства з Угорщини. Пані Леся Мушкетик теж посилалася на пані Фединець, а пані Леся Мушкетик цитувала одну статтю, підкреслюю, одну статтю угорського українознавства викладача литовської мови Дебреценського університету, що стаття вийшла у Києві, що навіщо вибирати Польщу замість Угорщини. Тобто я вже випустив статтю у Києві під назвою, що навіщо вибирати Польщу замість Угорщини. У той статті я написав вже ці свої думки, а стаття дістала оцінки академічної рівні. Леся Мушкетик підкресляє цю мою статтю. Тобто, якщо так оцінило академічне товариство мою статтю, що навіщо вибрати Польщу замість Угорщини, то я закінчу свою доповідь, що, дорогі колеги, вибрати Польщу замість Угорщини, поки політична культура в Угорщині не зміняється. А якщо хто не може вірити моїх висновках, може прочитати ту статтю, що вже цитувала пані Леся Мушкетик. Отже, дуже дякую вам за увагу, дуже дякую вам за можливість, а дуже прошу дорогих українських колег, що від того часу, що Ярослав Дмитрович, академік Ісаєвич, мене запросив на Конгрес українознавців 30 років тому, завжди українці мене підтримали, то дуже вас прошу, щоб ви захистили мене, якщо в Угорщині хто хоче мене посадити до в'язницю. Дякую дуже. То добре, добре, дякую дуже.
Ми сюди вас візьмемо.
Деякі питання, деякі критики.
Пізніше трішки.
Питання.
Питання.
Я питання ще.
Ні, давай.
Так, <clears throat> пан Шандор, ми дискутували так на брейкані, так, із вами, але я не
Повертайте відео. Що? Не, щоб і він.
встиг запитати вас таке питання. Бо ви кажете, так, ну Orbán, зрозуміло, іде до авторитаризму, так, але й молодий Мадяр також хоче то замінить його, але система не зміниться. А чи є справжні, бо ми в Україні ніби сприймаємо, що Мадяра як демократа. От, а чи є справжні, ви кажете, що нема, що він не демократ, а які є особистості, лідери, справжні, на вашу думку, демократи, на кого ми можемо тоді покластися, що, прийшовши до влади, Угорщина стане демократичною європейською державою?
Зрозуміло. Я дуже явно вам можу відповідати, що рік тому, до того часу, що Péter Magyar явився на політичній сцені, Українська демократична коаліція мала 25% симпатії, ну, як голосувачів. Українська демократична коаліція зараз має нового лідера, пані Клара Добрев. Клара Добрев була віце-президент Європейського парламенту. Клара Добрев, коли ви ще не прийшли, я сказав, що Клара Добрев працює у співкомітеті Європарламента та Українського парламента. Тобто вона не тільки така політикиня, хто соціал-демократ, то користує дуже добрим авторитетом в Європарламенту, а навіть він співпрацює з латвійською Сандра Кальнієте, про яку я говорив багато, буде у статті. Я казав панові Бертону, що я закінчу статтю після дискусії. Зараз я знаю, що напишу більш параграф, що Сандра Кальнієте, яка займається російською дезінформацією в Євросоюзу, а це в Угорщині дуже таке. А Клара Добрев співпрацювала Сандра Кальнієте. Клара Добрев співпрацює. Тобто, якщо а демократична коаліція скаже, що не треба змінити владу, а треба змінити режим, а демократична коаліція лідером Клара Добрев скаже, що зараз така конституція існує, що не існує, тому що деякі українці, то професор Вереш, доктор юридичних наук, академік, повний член академік, закритикував, що цей основний закон Угорщини не дійсна конституція, а академік Вереш був посідан до в'язниці. А демократична коаліція скаже, що треба сформувати нову конституцію голосуванням всього народу, тобто демократична коаліція та Клара Добрев, яка співпрацює українськими політиками та такими європолітиками, як і проти Росії, хоч має таку програму, що зміняти систему, не тільки владу, а систему. Тобто є в Угорщині така партія, але після того, що Péter Magyar явився на політичній сцені, та партія зараз має 7 аж до 10%, але вони сідатимуть у парламенті. Хоч вони не, хоч
Проходять у парламенті.
У парламенті вони будуть такими опонентами Петера Мадяра, що у наступному голосуванні вони вже можуть, але я літній, я вже не можу чекати. Я надіюся бачити ці майбутні події від Канади або від Німеччини, тому що мені ще досить, що політична культура, ви не були тут, коли я казав, що прочитайте статтю Агнеса Геллера How the Liberty Lost, опубліковану університетом Джон Хопкінс, що політична культура не так розвита, але одним словом, там треба червону кнопку, не, іншу кнопку, тому що всі відео там не працюють. То словом є така політична партія, але щоб зберігати гроші, що украли від народу, щоб зберігати свої зв'язки, щоб зберігати свою мафію, то ця компанія поставила Péter Magyar, він буде набагато кращим, він буде без суперечень, він буде більш демократичним, але він не буде демократом. Не буде демократом, що якщо ви суддя, і перед вами два вора, і один вор украв $1 мільйон, а інший вор украв тільки $100, то можете сказати, що другий вор це менший злочинець, але обидва злочинці. Це мою відповідь, що Péter Magyar трошку буде кращим, але не добрим.
Може бути кращим, але не добрим. Напишу статтю, а якщо у мене будуть неприємності в Угорщині, що я проситиму українське громадянство. Дякую.
Дякую.
Інше питання.
Дякуємо гарно.